Тому якщо зможу бути корисним в цьому, то буду радий. Ну, ми сьогодні спрацюємо в такому форматі трохи джазовому, знаєте, коли музиканти наперед вони не домовляються, не тренуються, вони вперше разом виходять на сцену, можуть імпровізувати, тому ми так з Іваном Миколайовичем в джазовому форматі сьогодні спрацюємо. Я максимально коротко поділюся своїми враженнями про кампанію і перейдемо до запитань. Для мене це 17-та область, куди я приїжджаю під час виборчої кампанії. Скажу, загалом настрій по країні очевидний. Перше, люди чітко кажуть, що так далі жити не можна. Друге, люди чітко розуміють, хто несе повну відповідальність за весь безлад і беззаконня, яке відбувається в країні. Це Віктор Янукович, партія регіонів, вся ця команда. І третє, люди чітко розуміють, що ми заслуговуємо на краще. На краще життя, на кращий уряд, на краще ставлення, на нормальне людське ставлення з боку влади до власного народу. На наш погляд, кампанія складається драматично, непросто, і при цьому є всі шанси перемагати. Я думаю, що об'єднаної опозиції «Батьківщини» є всі шанси отримати перше місце за партійними виборчими списками. І ми будемо свідками 225 битв у кожному з мажоритарних округів. Загалом по Україні ситуація така, що в абсолютній більшості округів є два фаворити. Один представляє владу і один представляє Комітет опору диктатурі, об'єднану опозицію, «Батьківщину» або партію «Свобода». Ось така пара фаворитів є в абсолютній більшості виборчих округів по всій Україні. Я думаю, що люди чітко розуміють, що це дуже чорнобілі вибори, що це вибір між Януковичем і народом. З одного боку президент, з іншого боку народ, з одного боку партія регіонів, з іншого боку опозиція. Я думаю, що саме так абсолютна більшість людей будуть приймати остаточне рішення по голосуванню. Якщо влаштовує ситуація, яка є в країні, будуть голосувати за партію регіонів. Якщо ж відчувають, що ми заслуговуємо на краще, будемо сподіватися, що вони проголосують за кандидатів від об'єднаної опозиції «Батьківщина» і від Комітету опору диктатурі. Чим зараз наша команда живе і які в нас зараз найважливіші питання? Перше, це, безумовно, захист голосів за підсумками результатів голосування. Ми розуміємо, що Віктор Янукович і його команда, вони просто так не збираються віддавати більшість у парламенті, тому нам треба бути готовим на кожній виборчій дільниці стояти дуже чітко за кожен бюлетень, за кожен голос, і ми до цього готуємося. І в цьому напрямку ми ведемо переговори із іншими політичними силами, які беруть участь у виборах. Друге, безумовно, ми вже зараз готуємося до того, як нам сформувати якісну більшість у майбутньому парламенті. Ми розраховуємо, що спільно з партією «Свобода», а також з політичною силою Віталія Кличка «Ударом», ми зможемо сформувати більшість у майбутньому парламенті. Я думаю, що цю роботу треба починати робити вже зараз, щоб ми не зволікали, не гаяли часу після виборів.
Також можу підтвердити те, що зараз проходять переговори з УДАРом про можливе узгодження наших дій по мажоритарних округах. Тому цілком вірогідно, що в тих округах, де є явна перевага однієї з сил, представника однієї з політичних сил, інша політична сила зніме свого кандидата для того, щоб гарантувати перемогу. Наша ціль – не віддати жодного округу, не віддати жодного голосу безпідставно партії регіонів. Що стосується кампанії в Чернівцях і в області, то з того, що ми бачимо в Києві, знаємо, що область звучить на всю країну як область, де використовується адміністративний ресурс, де є факти підкупу виборців або спроби підкупу виборців. Ми також знаємо, що кампанія ведеться проти наших кандидатів, проти нашої політичної сили не дуже чесними і не дуже чистими методами. І це, безумовно, тривожно, тому що нам би хотілося, щоб Чернівці і ваш край в українських новинах звучав як край, де чітко працюють закони і де люди зможуть нормально, якісно проголосувати і прийняти, зробити усвідомлений вибір. Ну і два слова про ситуацію в засобах масової інформації. Скажу, що ми були дуже стривожені історією з законопроектом про криміналізацію наклепу. Я думаю, що є великою перемогою журналістів, громадянського суспільства те, що ми зупинили цей безглуздий закон. Але я думаю, що тут остаточно святкувати перемогу рано, тому що ми чуємо заяви від представників партії регіонів про те, що після виборів вони збираються повернутися до цієї історії. Тому я думаю, що нам тут рано розслаблятися, і це показує справжнє обличчя цієї команди, яка зараз при владі, яка має більшість у парламенті. Взагалі, вся ця історія з голосуванням за законопроект про наклеп, от в ній проявився весь маразм нинішнього парламенту, коли з одного боку невідомо, як з'явився цей закон, ніхто не може чітко пояснити, навіщо він потрібен, голосують його депутати-піаністи, потім після цього гарячково з порушенням регламенту намагаються його зняти. От в цьому законі, як в краплі води, весь цей бардак і тому наша ціль, щоб в наступному парламенті такого не було. По всій Україні є абсолютно нездорова ситуація із бюджетними засобами масової інформації. Ми говоримо про комунальну пресу. Я знаю від наших чернівецьких колег, що така сама ситуація і тут, в вашій області, що опозиції, опозиційним кандидатам дуже важко пробитися в комунальну пресу, в бюджетну пресу. Це, очевидно, порушення закону, це очевидне порушення принципу рівних можливостей. Саме за цим принципом мали би проходити вибори. І я думаю, що це ще одна нам підказка, що ми в наступному парламенті маємо все-таки довести до пуття історію зі створенням суспільного телебачення з одного боку і роздержавленням преси з іншого боку. Ми повинні зробити так, щоб у нас держава перестала бути гравцем на ринку засобів масової інформації, тому що це спотворює і це не дозволяє людям отримувати якісну картину. Теж приведу одну цифру, яка мене вразила.
Моніторинг порушень прав журналістів у вересні місяці, проведений Інститутом масової інформації. 61% фактів порушення прав журналістів в Україні пов'язані з виборами. Влада чітко розуміє, яку небезпеку несе чесне слово. Влада чітко розуміє, яку небезпеку несуть журналісти, і вона цілеспрямовано бореться з журналістами і бореться з засобами масової інформації, тому що розуміє, що інакше виграти вибори цій владі буде дуже непросто. Я, мабуть, тут підведу риску, не знаю, можливо, Іван Миколайович повідомить новини з фронту, з ближнього фронту, і перейшли до запитань.
Ну, нам сьогодні, доброго дня ще раз. Нам сьогодні дійсно цікавить ту інформацію, яку ви нам приносите з центра. Я хотів тільки підтвердити те, що дійсно на терені Чернівецької області відбувається масова фальсифікація, підкуп і тому подібне. Те, що ви сказали, то має місце і підтверджується. На превеликий жаль, такої брудної виборчої кампанії не було за всю незалежність України. Нещодавно також відбулася також провокація на цьому місці. От. І я думаю, що такі речі будуть продовжуватися, тому сьогодні ми хочемо повідомляти всіх людей, що відповідальність лежить не тільки на політиків, на кожного із людей, виборців, що потрібно дійсно не піддаватися ні під які таких впливу, реально прийти на виборах і проголосувати за політичну силу, нашу політичну силу. Я можу сказати певно, що ми дійсно зробимо все, що для того, щоб змінити ситуацію, яка сьогодні в нашій державі.
Будь ласка, запитання. Sezar Zaraysky, УНІАН і сайт Букінфо.
Інфоуніан, Сергій Зарайський. Пане Андрію, два запитання. Перше, яке стосується все-таки перемовин з ударом. Значить, нібито все нормально, але от на останній прес-конференції в Дніпропетровську Арсеній Яценюк сказав, що все-таки з'їзд може не відбутися і можуть бути певні проблеми. На якому етапі сьогодні ці перемовини і чи реально все-таки, щоб сильніший опозиціонер переміг? Бо в нас ситуація теж на Буковині має специфіку в деяких регіонах, і саме там якраз ударівець і з провладним кандидатом і від опозиції вони могли би скласти, скажімо, дуже серйозну конкуренцію.
Це про який округ ви говорите?
Це я говорю, наприклад, по 204 округу.
Ну, а в Чернівцях Марараш може зняти на користь Федорука.
От, по 201-му Морараш від удару може зняти на користь Федорука.
Федорука.
Тобто, якби ситуація явно прослідковується. Це перший момент. І друге, приблизно рік тому ви були у нас в гостях і підписували хартію про, ви знаєте, з Папієвим. І якби от скільки води від того часу втекло, я так зрозумів, що вона текла вже в зворотньому напрямку. Після того, як ви покинули посаду, на жаль, голови комітету. Чи реально от моніторилась ситуація от з дотриманням свободи слова на Буковині вами? І як наскільки зараз ситуація моніториться комітетом Верховної Ради, хоча там і наш опозиціонер є, бо я знаю, що вся інформація з Буковини про ті дії, які журналісти проводять, вона чомусь не доходить вчасно. Ну, скажімо, що буковинські журналісти першими зі всіх регіонів виступили з протестом проти декриміналізації закону про наклеп. Чомусь ніхто про це навіть і так серйозно не говорив. Дякую.
Так, ну давайте по пунктах розбиратися. <clears throat> Перше, по переговорах з ударом. Тут я б хотів би прояснити ситуацію. Немає проблем з проведенням з'їзду. Просто крім, ну дивіться, якщо людина зареєстрована кандидатом в депутати, вона може перестати бути кандидатом у два способи. Або якщо партія відкликає цю людину, або якщо сама людина, сам кандидат пише заяву, що він виходить з виборчої кампанії. Тому Арсеній Петрович мав на увазі саме це, що, можливо, для того, щоб знімати кандидатів, і не доведеться проводити з'їзд, тому що достатньо просто заяви про зняття. Інше діло, що якщо якийсь із кандидатів не захоче підтримати рішення партії, то для цього завжди є з'їзд, який може відкликати кандидата в депутати. Цього достатньо для того, щоб у нас вибудувати ситуацію в окрузі так, як потрібно для перемоги. <clears throat> Алгоритм переговорів не візьмусь розкривати повністю в деталях, але логіка дуже проста. Якщо в цьому конкретному окрузі для того, щоб не втратити округ, не віддати його владі, потрібно зняти кандидата від «Батьківщини», і є явно сильніший кандидат, який зможе наповнити чи війти до опозиційної більшості в майбутньому парламенті, ми це готові зробити. В тому числі готові і по Чернівецькій області. Я не візьмуся детально коментувати ситуацію по кожному з округів, можливо, Іван Миколайович додасть, але ще раз, це не той випадок, де політичні амбіції або політична жадібність, політична скупість зможуть відібрати у нас перемогу. Ми готові, в тому числі, на такі досить жертовні речі, якщо це потрібно для справи. Ціль дуже проста. В кожному з чотирьох округів, які є в Чернівецькій області, ми не можемо допустити, що в жодному з чотирьох округів переміг кандидат від влади. Тому це наша ставка, і ми в кожному з округів будемо битися за перемогу. Наступне. <clears throat> По доступу до інформації. Рік назад ми справді підписували в Чернівцях. Ми – це не тільки я і Папієв, а була ще велика кількість представників громадських організацій, журналістів. Ми підписували хартію вільного доступу до інформації. І в цьому сенсі Чернівці було першим містом, першою областю, де ми почали цей процес. Дуже нерівно відбувається по всій Україні. Ми бачимо, що є області, де вдалося досягнути явного прогресу, де журналісти і громадськість змусили владу розкривати свої документи, розкривати проекти рішень. Мені було б цікавіше від вас почути, як це працює тут, у Чернівцях, тому що початок був багатообіцяючий, а що все вийшло на практиці, сказати важко. Але загалом скажу, що тема доступу до інформації – це точно наша переможна тема. Я думаю, що тут громадські журналісти змогли досягнути колосальних результатів за останні пару років. Якщо ми подивимося, ми змусили і адміністрацію президента, і Кабінет міністрів, і окремо взяті міністри.
почати розкривати ті документи, які раніше їм в кошмарному сні навіть не могло приснитися, що вони будуть ці документи розкривати. Це, безумовно, спільна перемога, і це та цінність, яку поділяє наша політична сила. Блок Юлії Тимошенко, ми послідовно голосували за закон про доступ до публічної інформації на всіх стадіях. І це те, що ми збираємося робити в майбутньому парламенті. Ми плануємо внести зміни до 57 законів, пов'язані із забезпеченням доступу до публічної інформації. Такий законопроект вже є в парламенті, він пройшов розгляд в комітеті, <clears throat> пройшов перше читання. Я думаю, що в наступному парламенті є всі шанси його довести до пуття. <clears throat> Ситуація по комітету свободі слова <clears throat> зараз непроста. Ви знаєте, що ми втратили контроль за цим комітетом. Зараз партія регіонів має більшість в цьому комітеті і фактично здатна через комітет проводити будь-які рішення, які їй потрібні. Я думаю, що насправді в майбутньому слово безумовно буде пріоритетним для нас. Це базова цінність. Ми знаємо, що для успішної України свобода слова і успішний медіаринок життєво необхідні. Тому на це і цілимося.
Будь ласка, ще запитання? Петро Кобевко, ГПЧ.
Як ви думаєте, Папієв вас обманув, коли підписав хартію, а потім все робить навпаки?
Ну, якщо губернатор когось обманював, то, мабуть, обманював громадськість, журналістів і представників громадських організацій, якщо це справді так.
Це перше. Ну, ми тоді прагнули вам це сказати. Ви не дуже нас тоді чули. Ви чули тоді Папієва.
Я думаю, що те, що зробили журналісти, представники громадськості тоді, я думаю, що це було абсолютно правильним кроком. Тому що ми змушували і продовжуємо змушувати владу рухатися в напрямку більшої відкритості. І я думаю, що насправді все, що вдалося зробити в плані доступу до інформації за останній рік чи за останні роки, вдалося зробити не завдяки владі, а всупереч владі. Ми це прекрасно розуміємо і будемо продовжувати це робити. Закон про доступ до публічної інформації, ну от щойно оприлюднили всесвітній рейтинг законів про доступ до інформації. Україна в цьому рейтингу піднялася з 9 на 8 позицію, обійшовши величезну кількість країн зрілої демократії, європейські країни, обійшовши Америку. Тобто закони хороші. Зараз завдання в наступному, щоб змусити владу виконувати це і багато інших законів.
Ну і друге питання дуже серйозне, тепер воно нас всіх зараз буде стосуватися. Для того, щоб зняти зараз кандидатуру, залишилося один тиждень. У Чернівецькій області кіт не валявся для того, щоб визначили, хто перший, хто буде. У нас чітко є 4 округи, які поділені 50 на 50. УДАР має у 2004 окрузі перевагу і в 204 і 203 окрузі. Тиміш і Баласинович мають більші шанси, ніж інші. Це зрозуміло, і тут навіть ніхто, хто би не хотів зараз заперечити, вони не мають чим. І об'єднана опозиція має у Чернівцях і у Сторожинецькому окрузі. Але ніхто не працює над тим, щоб Вже пішли якісь перші порухи на те, щоб виграти в партії регіонів. Тільки таким чином. Що ви їм порадите пану Мунтяну, Бурбаку і всім нашим політикам?
Ну, <clears throat>
На цей тиждень роботи.
перше, я не знаю, де кіт валявся, а де не валявся. Тут вам видніше, як місцева фауна себе поводить в різних округах.
Ми знаємо.
Але я скажу, що насправді ми повинні до цього рішення підійти дуже серйозно. Я думаю, що мірилом має бути якісна соціологія. Я думаю, що нам все інше, ну, ви знаєте, як людина, для мене це треті парламентські вибори. І я вам скажу, знаєте, коли спілкуєшся з чотирма кандидатами по одному округу, і кожен з них каже, що в мене є тверде відчуття, що я явний фаворит, то ти розумієш, що десь в когось із них явно інформація чи явно самооцінка трошки завищена. Тому я думаю, що насправді це рішення можна ухвалювати лише на підставі якісної соціології. Мені здається, що ми повинні керуватися саме таким підходом. За моєю інформацією, соціологія по округах Чернівецької області частково проводилася. І, можливо, тут Іван Миколайович скаже більше. Ще раз скажу базовий підхід. Якщо для перемоги потрібно буде зняти нашого кандидата, це буде зроблено.
Двох.
Добре, що не чотирьох.
Двох. Яких ви маєте на увазі двох?
Ну, ви ж розумієте, що Тіміш має набагато більше, ніж будь-хто інший на окрузі 203-му.
Ну, ми скажемо.
І ви розумієте, що Болосанович має набагато більше, ніж Мельник на...
Петро Дмитрович. Да, Петро Дмитрович, значить, 200, у нас по 203 окрузі свого кандидата у нас немає.
Давайте їх говоріть.
Ви знаєте, що цей округ був по домовленості відійшов до «Свободи». 204 округ. Батьківщина має найвищий рейтинг.
Вас там поламали.
Батьківщина, найвищий рейтинг. Навіть підтверджується та інформація, яку я з самого початку, до початку виборчої кампанії говорив, що Батьківщина має на 2% вищий рейтинг, чим на патріотичному окрузі, скажімо так, так? Що стосується кандидатів, дійсно там ми сьогодні не керуємося ніякою, скажімо, особистої амбіції. Ми, як і було сказано, що ми за те, щоб виграла тільки ті патріоти, патріотичні сили, які сьогодні зможуть реально внести якісь зміни і можна було подолати цю банду, цю владу. І в разі, коли соціологія покаже, що ситуація перевагає у одну чи іншу сторону, ми будемо приймати відповідні рішення. Десь сьогодні, завтра ми маємо вирішення питання. Так що ми, не повірте мені, ми слідкуємо за те, щоб було нормальне прийняте рішення для того, щоб перемагали ми разом всі з вами.
Ще одне маленьке уточнення.
Ми не зводимо це лише до стосунків між «Батьківщиною» і «Ударом». Я думаю, що тут у нас набагато ширше поле для пошуку. Йдеться про те, щоб жоден округ перемогти владу не був відданий. <clears throat> Тобто йдеться не лише про висуванців «Батьківщини» чи висуванців «Удара», це може бути і самовисуванці, або можуть бути представники громадськості. Якщо справді виявиться такий округ, ми допускаємо такий варіант. Наприклад, на Львівщині ви знаєте, що один з округів об'єднана опозиція віддала Тані Чорновіл, журналістці, це не наша партійка, це журналістка, це представниця громадськості. Це було свідомо зроблено, тому що ми відчували, що це дуже важливий крок назустріч громадянському суспільству. І мати такого бійця в парламенті може бути важливіше, ніж просто ще одного члена партії. Ми не дивимося на партійні квитки в цьому сенсі, ми дивимося на реальні шанси перемагати. Ще раз, це не може бути... Ми говоримо про дуже делікатний процес. Не йдеться про, знаєте, такий парад красивих жестів, коли ми будемо зараз знімати кандидатів тільки для того, щоб знімати. Йдеться, якщо є округ, де є явна перевага кандидата, він може здолати владу, це буде зроблено. Але це буде робитись на підставі якісної соціології, а не на підставі наших відчуттів.
Хто займається соціологією в області?
Я хотів тільки внести доповнення стосовно якраз кандидатів, які самовисуванці, да?
Якісно.
Вони сьогодні їздять по округу і говорять від імені фронту змін і тому інше. Це Бурдейний, Плаксій, Сова, Панчишин. І вони говорять, що вони від об'єднаної опозиції. Я чітко заявляю сьогодні, що це, якщо має місце такі випадки, це самозванці і нічого спільного не мають сьогодні до об'єднаної опозиції. От. Те, що стосується кандидатур від іншої політичної сили, це від УДАР і реально від об'єднаної опозиції, це, як я сказав, будемо вирішувати по мірі поступлення тої інформації, яку ми отримаємо від соціологічних опитувань.
А Баур і Паламар взагалі говорять, що вони від Батьківщини.
Михайло Токарюк, Буковина.
Баур?
Баур і Паламар.
Ну, ви чули мою інформацію і заяву навіть у прямому ефірі, коли я був з головою обласної ради. Значить, я чітко сказав, що жоден кандидат від партії регіонів не говорить, що вони є від партії регіонів. Вони дійсно вводять людей в оману, так як і Папієв було сказано. Вони обманюють людей і таким чином хочуть досягнути перемогу. Тому ми для того і заявляємо, і говоримо вам про ці речі.
Михайло Токарюк, газета «Буковина».
Ну, такий, наприклад, ви сказали двічі, вжили вислів «істотна перевага». Вислів цей десь насторожує, тому що ну як визначити істотна перевага, неістотна перевага? А якщо вони десь йдуть десь в рівень, і тоді навпаки треба, щоб хтось все-таки десь визначився і зняв свою кандидатуру, тому що вони розтягнуть просто голоси і відкриють дорогу третьому. Це одне. І потім насторожує трохи, Іван Миколайович, також це, що ви сказали, якщо я правильно зрозумів, оцінка ваша по 204 округу. Я не буду її коментувати, але насторожує відносно, що ви сказали, якщо це так, я вас зрозумів, що ви сказали по рейтингу. А запитання в мене таке. От хто справді буде робити цю якісну соціологію, чи проводиться, чи ця соціологія, яка зараз є якісна, це запитання до пана Андрія, тому що ми знаємо, що останніми днями дуже зріс, якщо слухати радіо і так далі, зріс рейтинг партії регіонів. Там дехто називає 27%, на фоні того, що в опозиції об'єднаної десь там 22 вище не піднімається, там до тих 27. І це буквально за останні дні, і навіть такі, здавалося б, непровладні оці <laughs> соціологічні центри дають таку інформацію.
Я хотів, вибачаюсь, внести уточнення. Я говорю про рейтинг партії «Батьківщина» на 204 окрузі. І ніхто не сумнівається в тому, не про кандидата.
А не про кандидата. Дякую.
Кандидат, само собою.
Дякую. Дякую.
Значить, я говорю про те, що рейтинг партії «Батьківщина» на 204 окрузі найвищий, навіть вище, ніж у патріотичному окрузі. Дякую.
А що з кандидатом тоді? Що не той кандидат чи що? Чи не та батьківщина?
Той кандидат.
Ну,
Ми чекаємо соціологію, Петро Дмитрович, ми ж говорили.
скільки чекаємо?
День.
Сьогодні, завтра мають бути результати проведеної соціології.
Я може, не всіх нюансів місцевих, не всі нюанси відчуваю, але загалом ми повинні розуміти, що ніхто не сидить, склавши руки.
Будь ласка.
Є наші кандидати, вони працюють, набирають оберти, добирають, можуть добирати. І тому це, ну, насправді це не та ситуація, що ми зараз в антракті кампанії зупинилися, склали руки і чогось чекаємо. Тому робота йде, тому що наша ціль зрозуміла. Це перемога за партійними списками і жодного округу партії регіонів. Принаймні для Чернівецької області це абсолютно очевидна, посильна, здійсненна задача, і вона стоїть перед нашим штабом і перед штабами в кожному окрузі. Ситуація по Україні, по рейтингах. Те, що ми чуємо від соціологів. Перше, абсолютна більшість компаній, авторитетних компаній, вони зараз оцінюють шанси партії регіонів і «Батьківщини» десь на рівні 25%. Це десь цифра, на яку ми можемо спертися. Також соціологи стверджують, що є величезна кількість відмов відповідати. В деяких компаній ця цифра сягає 40-45%. Це означає, на пряме запитання, за кого ви збираєтеся голосувати на виборах, людина каже або ще не визначився, або каже, не хочу відповідати.
Ми маємо всі підстави розраховувати, що серед цих 40% людей, які не відповідають на запитання соціологів, більшість з них це все-таки прихильники опозиції. Ми допускаємо, що люди можуть боятися називати, за кого вони голосують. Принаймні так було в усіх попередніх кампаніях. Штабний прогноз, штабна оцінка, я думаю, що є всі підстави вигравати за партійними списками. І є великі можливості дати серйозний бій по абсолютній більшості мажоритарних округів.
Ігор Довгань, «Молодий буковинець».
Пане Андрію, два питання маю. Неодноразово ми вже чуємо, і ви сьогодні згадували про те, що низка законів у Верховній Раді ухвалювалася з порушенням регламенту і так далі. Перше питання, яке взагалі майбутнє цих законів? Вони так і залишаться діяти далі? І друге питання стосовно суспільного телебачення. Коли воно може з'явитися, за яких умов партія регіонів погодиться на його створення, і що ви в цьому плані будете робити після виборів?
Майбутнє неадекватних законів погане. Вони будуть скасовані більшістю у новому парламенті. Є в списку кандидатів на скасування, точніше,